Надія на Бога лицарство наше. Береженого і Бог береже, а козацька шабля стереже. Бог не без милості, а козак не без щастя. Козак в дорозі, а надія в Бозі. Козацькому роду нема переводу. Або перемогу здобути, або вдома не бути. Слава не поляже, а про себе розкаже. Щирий козак ззаду не нападає. Зроду віку козак не був і не буде като. Лежачого не б'ють. Козак не боїться, ні тучі, ні грому. Козак не боїться, ні хмари, ні чвари, ні чортової кари. Козак журби не знає. Козак з біди не заплаче. Терпи, хлопче, козаком будеш. Терпи, козаче, горе, будеш пити мен. Терпи, козак, отаманом будеш. То не козак, що отаманом не думає буде. Козак з бідою, як риба з водою. Звання козацьке, а життя собацьке. Життя собаче, затислава козаче. Добрий козак баче, де отаман скаче. Козак живе не тим, що є, а тим, що буде. Хліб та вода то козацька їда, на козаку і рогожа пригожа. Хто любить піч, тому ворог січ, за честь голова гине. Доки шабля в руці, то ще не вмерла козацька мать. За рідний край хоч помирай. Місяць козаче сонце. Не все ж то козак, що списа має. Зовсім козак, та чув не так. Де козак, там і воля? Де козак, там і слава. Що село, той сотник. Що козак то п'ята, а за дівку гривня. Козак не без долі, а дівка не без щастя. Куди козацька доля не закине, все буде козак. Козак, як не сало їсть, то турка б'є. Не наше діло плахтою стрибати, наше діло з лоскалем воювати. Хочеш спокою, готуйся до бою. Знищ ворога сьогодні, бо завтра нашкодить. Ворога де знайдеш то бий. Куля не галузка, її не проковтнеш або полковник, або покійник. Краще живий хорунжий, чим мертвий сотник. Степта воля козацька доля. Ставний козак Максим Залізняк. Славніше Запоріжжя. Ви пани, а ми запорожці. Пам'ятайте вражі сини, що ми вам не хлопці. Коли ти дворянин, то поклонися козакові. Козак добрий, та вороги не хвалять. Козача потилиться панам ляхам не хилиться. Висипався хміль із міха та наробив панам ляхам лих. Без гетьмана військо гинь. Без доброго командира військ отара. Як черді без личана, так козакам без гетьмана. До булави треба голови. Де отаман швець, там січі кінець. Не пив води Дунайської, не їв каші козацької. Пугу, пугу, козак злогу. Наш луг батько, а Січ мати. Ось де треба помирати. Хто в Полтаві не бував, той лиха не знає. Та ти ще полтавської води не пив. Малим родився, великим помер. А що робиш тепер? У чужинах блукаю та слави шукаю.